У Дніпрі вшанували пам'ять жертв голодоморів. Люди принесли квіти та колосся пшениці до меморіалу та запалили свічки. Священники провели панахиду. Вшанувати пам'ять прийшла місцева жителька Катерина.
Ще була.
Розповідає, у 1932-му її матері було 9 років.
Це кордон Дніпропетровської і те саме.
Каже, аби вижити, родина харчувалася сухою лободою.
Там село Млинок є таке. Ну, зразу людина худає, а потім вона п'є воду і набирає, пухне, понімаєте? Розумієте, вона каже, я так пальчиком придавлю, а відтіль вода йде із руки. Потім у неї було ще сиве волосся, вона розказала, що сиве волосся, тому що ніяких вітамін же ж не було.
У 30-ті роки минулого століття її родина проживала у селі Млинок, що біля кордону Кіровоградської та Дніпропетровської областей. У часи Голодомору там гинули цілими сім'ями, розповідає Катерина.
Тут бабушка тільки вижила того, що вона щось там терла, старалась якось хоч щось намішати, щоб дати, щоб якось діти. І четверо дітей померло, а четверо залишилось.
Вшанувати пам'ять загиблих щороку приходить Ілана Іванченко. Її сім'я у ці часи жила на Дніпропетровщині в одному із сіл Царичанського району. Каже, родина пережила голодомор, бо бабуся заварювала трав'яні чаї, а дідусь встиг закопати у лісі мішок з борошном.
Завжди. Я дивувалася, думаю, ну ладно, піду подивлюсь тоді. Вдома все геть чисто позабирали. З села мало хто залишився, хтось намагався тікати в місто, їх не пускали, їх там відстрілювали, збирали їх там під тинами, каже, десь в садочках, і прямо там же і закопували, щоб інші люди не бачили.
Вперше про наслідки голодомору жінка почула в 5 років від бабусі.
Я не розуміла, чому, а оце зараз, як я все це прочитала, дізналася, я зрозуміла, що гинуть з нами.
Каже, та забороняла їй розповідати про штучний голод іншим, бо боялася депортації до Сибіру.
Перший раз я це почула, я дуже погано в дитинстві їла. І бабуся каже, от ми такий голодомор пережили, якби то ти хоч там на один день побачила, то ти б все б їла би. Вона сказала не голодомор, а голодовка. Їм тоді забороняли слово голодомор взагалі. Та і то не можна було розповідати, але вона так тихенько, пошепки мені то почала розповідати.
На місці цього меморіалу за часів Голодомору 30-х років був заклад НКВС, працівники якого знищували українське населення, каже заступник голови Дніпропетровської ОВА Іван Начовний. За його словами, від штучного голоду, спровокованого радянською владою, в Україні загинули щонайменше 6 мільйонів людей. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.